Всім привіт! Ви на каналі Puffy Bunny, мене звати Катерина і я майстриня та дизайнер іграшок амігурумі. Сьогодні у нас рубрика під назвою «Відеоогляди моїх майстер-класів». І до вашої уваги я хочу запропонувати відеоогляд на ось такого дракончика. Дракончика звати Чарлі. Ця іграшка і цей майстер-клас англійською мовою був написаний у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Десь приблизно через рік він був перекладений українською мовою і став доступний до продажу вже українською мовою. І лише зараз, <laughs> у березні дві тисячі двадцять четвертого року, в зв'язку з тим, що мені замовили таку іграшку під замовлення, я вирішила зняти відеоогляд на цей майстер-клас. Тіло цієї іграшки є цільнов'язаним, тобто хвостик, ніжки, верхні лапки і саме тіло, воно в'яжеться однією деталлю. Але разом із тим іграшка має дуже багато пришивних деталей. Це і шипи на спинці, це і кінчик хвостика, животик, пришивається в нього окремо голова, пришиваються крила та вушка. Тобто ви маєте бути готові до того, що <laughs> вам прийдеться досить багато витратити часу на пришивання таких деталей. Розмір іграшки при дуже-дуже щільному в'язанні складає від тридцяти одного до тридцяти трьох сантиметрів. Це у випадку, якщо ви використовуєте ті рекомендовані матеріали, які зазначені у майстер-класі. Майстер-клас у пі ді еф форматі має двадцять сім сторінок із покроковим описом, з покроковим детальним описом, з покроковими фотографіями всіх процесів, і також було знято відео на те, як ув'язувати в тіло хвостик і нижні лапки, для того, щоб полегшити справу для початківців. Для того, щоб зв'язати такого дракончика, потрібні будуть наступні матеріали. Пряжу я використовую плюшеву сто грам сто двадцять метрів. Наприклад, Himalaya Dolphin Baby, але в принципі можна використовувати будь-який аналог.
Витрата пряжі основного кольору, в даному випадку зеленого, складає від одного до півтора моточка, тобто завжди треба мати запас ще в пів моточка. Основний колір зелений, тут використовується триста тридцять п'ятий м'ятний. Також використовується трішки темно-зеленого. Конкретно для цього дракончика використовувався триста шістдесятий номер, але я вам раджу використовувати Himalaya Dolphin Baby триста тридцять перший колір. Він більш насичений і з ним іграшка виглядає більш яскраво, скажімо так. І також використовується десь третина моточка світло-рожевого кольору, це номер триста три. Наповнювач Holofiber. Гачок я використовую чотири міліметри, але ви можете використовувати свій робочий. При цьому майте на увазі, що при зміні гачка розмір вашої іграшки також може відрізнятися від мого. Очі я використовую трапеції на безпечному кріпленні з блискітками шістнадцять міліметрів, з ось такими заглушками. Для вишивки та утяжки обличчя я використовую напівбавовняну пряжу YarnArt Jeans, це колір чорний п'ятдесят три, і для утяжки я використовую м'ятний колір, це, здається, номер сімдесят дев'ять. Придбати цей майстер-клас можна в моєму інстаграм-магазині українською мовою, англійською мовою можна придбати в моєму Etsy-магазині. Посилання я залишаю в дописі до цього відео. Я вам дуже вдячна за вашу увагу, за ваші вподобайки, коментарі, збереження, за те, що слідкуєте за моїми відео, за моїми роботами, за моїми іграшками. Тому до нових зустрічей, до нових оглядів. Бувайте!